Запаковую свою першу посилочку. Відправка яєць в дві тисячі двадцять п'ятому році. Маю надію, що мої півні не підвели, бо вони топчуть все, що тільки шевелиться. Так що відправляю. Валентина, як і домовлялися, тут коктейль іде. Тут, бачите, яйця лігорнів. Вони такі досить великі, я їх не важила. Яйця лігорнів і коктейльно, тобі ж то не чисті лігорни, бо їх мог потоптати е, барвиста, хто завгодно, адлер серебристий, так що тому вони її по п'ятнадцять гривнів. Бажаю вдалої інкубації. Буду знімати. Я вже коробку приготувала. Чому таку велику коробку на два лотка яєць? Бо я буду обкладати сіном. Бачите, на вулиці, зараз покажу, капель, сніг, обіцяють потепління, тобі ж яйця поїдуть більш-менш по теплу. Але все рівно перестрахуватися треба, тому я буду обкладати тут все сіном, щоб тримало тепло і щоб яйця не померзли. Ну, як кажуть, береженого Бог береже. Взяла у Емки козочки, стипляла е- сіно, бо ми завжди так от в мішках, нам так зручніше. Обов'язково я на дно кладу сіно. Так, багатько. Чому? Щоб коли покладуть, якщо коробку на підлогу, і таке буває, щоб не замерзло. Щоб спокійно лежало на сіні. Все, зараз то покладу сюди і покажу, що вийшло. Вийшло, що на середині коробці, коробки лежить, лежать яйця, і зараз все по контуру я обкладу сіном і запакую.